Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про безпеку відпрацювання першої деталі. Після того, як ви написали керуючу програму, перевірили її на комп'ютері та передали у пам'ять пристрою ЧПК, необхідно провести тест програми обробки прямо на верстаті. Справа в тому, що не всі помилки, які містяться в програмі, можуть бути розпізнані інструментами верифікації на комп'ютері. Ви можете легко побачити, що фреза йде не в ту координату, але можете не помітити, що немає команди на увімкнення обертання шпинделя або на подачу зор. Навіть якщо в коді керуючої програми немає жодної помилки, то оператор верстата може випадково внести в коректор ЧПК невірне значення довжини, радіусу інструменту або помилитися у прив'язці до деталі, що швидше за все приведе до браку. Для того, щоб унеможливити будь-яку помилку перед виготовленням реальної деталі, рекомендуємо прямо на верстаті виконати пробний прогін або тестову обробку. Почнемо з найпростішого, а саме режиму покадрового відпрацювання Single Block, який призначений для виконання програми обробки з окремих кадрів. Система ЧПК зупиняє роботу в кінці кожного кадру та чекає, коли оператор натисне клавішу «Старт» циклу для виконання наступного кадру. Користуючись цим режимом, легко побачити, чи прийшов інструмент у правильну позицію, чи є у програмі помилка. Зазвичай режим кадрового відпрацювання КП використовується разом із режимом відпрацювання КП на холостих ходах або при піднятій нульовій точці деталі. Особисто я при відпрацюванні першої програми користуюсь наступними функціями: Single Block, маховик подачі на 0, контроль на стійці показника Distance to Go. Цей показник відповідає за відстань, що залишилася. Багато систем з ЧПК мають функцію відображення відстані переміщення по кожній з осей. Перейшовши в цей режим оператора, бачить, скільки міліметрів або дюймів залишилося переміститися інструменту в поточному кадрі. Наприклад, ви знаєте, що інструменту необхідно пройти до дотику з поверхнею заготівлі по осі X десь 50 мм, а в рядку X екранному в режимі Distance to Go стоїть 100 мм. Це означає, що інструмент пройде зайві 50 мм і вріжеться в матеріал заготовки. Таким чином, інформація про відстань переміщення дозволяє оператору порівнювати фактично задану відстань переміщення візуально та дає можливість уникнути серйозної помилки. Найчастіше для перевірки КП застосовують методи, що не використовують тестових режимів верстата ЧПК. Наприклад, після встановлення робочої системи координат прив'язки деталі можна підняти нульову точку на безпечну висоту над поверхнею заготовки. Це доцільно лише тоді, коли обробка здійснюється лише на відкритій місцевості, а не всередині деталі. Ця висота має бути трошки більшою, ніж глибина переміщення інструменту в даній КП. Таким чином, виконання даної програми обробки нічим не відрізняється від заданої, за винятком того, що інструмент різатиме в повітря. Мабуть, реалістичним способом перевірки КП є справжня обробка несправжнього матеріалу.
Обробивши заготовки із спеціального воску чи пластику, ви зрозумієте, що насправді робить ваша програма. При цьому можна використовувати дуже високі режими різання та не боятися зламати інструмент або зіпсувати заготівлю з дорогого матеріалу. Вибір того чи іншого способу перевірки КП на верстаті залежить від багатьох факторів. Для програміста-початківця рекомендується виконувати повну перевірку. Професіонал може обмежитися частковою перевіркою або взагалі проводити тести КП лише за допомогою персонального комп'ютера та відповідних інструментів верифікації. При написанні програми та роботі на верстаті ЧПК головне бути уважним і не поспішати, а у разі сумнівів краще звернутися до документації верстата або за порадою до фахівця. Отже, послідовність повної перевірки керуючої програми. Виконати графічну перевірку коду програми на комп'ютері методами бекплоту та твердотільної верифікації. Здійсніть додаткові перевірки програми та налаштування верстата. Усі прискорені рухи виконуються над поверхнею заготовки на безпечній відстані. Інструмент, встановлений в інструментальному магазині верстата, цілий та відповідає інструменту, описаному в керуючій програмі. Інструмент надійно закріплений у патроні чи револьвері. У стійці ЧПК знаходяться правильні значення компенсації довжини та радіусу інструментів. Призначено правильні режими різання. Шпиндель чи патрон обертається в правильному напрямку. В керуючій програмі присутня команда на включення ЗОР за потреби. Операції обробки виконуються у правильному порядку. Чорнові операції виконуються перед чистовими операціями. Заготовка надійно закріплена у пристосуванні. Інструмент переміщається від одного оброблювального елементу деталі до іншого на безпечній відстані. Якщо це можливо, виконати графічну перевірку програми на стійці ЧПК. Відпрацюйте керуючу програму на холостих ходах. Увімкніть режим покадрового відпрацювання керуючої програми. Зменшіть швидкість робочої подачі. Змістіть нульову точку деталі на безпечну відстань над поверхнею заготовки та проженіть програму повітрям. Далі поверніть нульову точку з безпечного положення в нормальне положення, скасувавши режим кадрового відпрацювання ОП, і виконайте обробку деталі зі зменшеними робочими режимами. Перевірте розмір деталі, за потреби виконайте коригування значення довжини чи радіусу інструментів або самої програми. Дякую за те, що з нами, та чекайте на нові відео.